Всім привіт! Хочу вам розказати сьогодні, як нам створити три де-елемент, наприклад, якщо це кухня індивідуального виготовлення, і створити його так, щоб потім воно в нас гарненько відображалося в специфікації. А, роблю це я на основі свого шаблону. В мене вже на планах тут все налаштовано, але якщо б я робила це заново, то в мене є тут шар меблі детально, або меблі схеми, я його по-різному називаю. От. Тут я пробудувала кухню. Дивимось на неї в три де. Я одразу задала, де в нас ящики, які в нас ручки, яке відкривання. В цілому все пробудувала так, як воно має бути. Далі, що я роблю? Я все це групую. Для чого? Просто щоб було зручно. От, якщо б, наприклад, тут щось було побудоване а, перекриттям, наприклад, як оці полички, якщо б я хотіла, щоб я могла поставити розмір на плані, то обов'язково треба додати, а, боже, як вони називаються? Коротше, такі типу точки прив'язки. Я їх додаю отут по кутам. Е, чому я роблю? Дивіться, якщо ви створюєте щось перекриттям, то в нього не буде цих точок прив'язок, і ви потім не зможете зачепити за нього розмір. Якщо ви щось будуєте а, меблями, які є типу стандартні архікадовські, тоді в них будуть точки прив'язки. Зараз ви побачите, що я маю на увазі. Так. Прибираю лишнє, що мені тут не треба. Зберегти вибір як об'єкт. Далі, знову ж таки, я створюю собі зазвичай папку для конкретного об'єкту, щоб потім не заплутатись. І в мене за цим об'єктом вже закріплені якісь типу елементи, об'єкти, які я створила саме чисто під нього. Наприклад, я створю нову папку, хай буде так. Пишу кухня індивідуального виготовлення. Пум-пум-пум. Тут хай буде все по стандарту, як є. Далі я одразу можу її поставити. Так зручніше, щоб потім її не шукати. Я одразу обираю об'єкт, і воно в мене вже отут є. Міняю йому слой на звичайні меблі і розміщу. Тут воно зелене, я можу отак от його замінити на чорне.
А тепер дивимося, що я мала на увазі, коли казала, що не буде точок прив'язки. Наприклад, отут я не зачепила точки прив'язки. І в мене я не можу типу створити розмір оцієї полички. А тут, там, де я вже вам розказувала, то я можу зачепити розмір за цю поличку. Наприклад, отак. Та я маю ще раз. Ось. Далі. Мені треба додати гарну картинку. Я зазвичай беру її з візуалізації, яку б я використовувала, щоб потім її видно було в специфікації. Але я не буду це робити, тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що саме ми зробили. Наприклад, я беру от просто, просто такий якийсь камінь, просто щоб, ви, щоб воно було для вас видно. Далі, що ми робимо? Я виділяю цей об'єкт і нажимаю контрол-шифт-О. І ми переходимо в налаштування об'єкту. Далі, зараз в мене тут нічого нема. Я створюю йому попередній вигляд. Ми створили, закриваємо, воно спитає мене, зберегти чи не зберегти, я його кажу, зберігай. І далі ми переходимо в наші специфікації. Специфікації меблів. І бачимо, що її тут немає. І зараз я поясню чому. Тому що в специфікації у нас є умова. Ідентифікатор має бути M. А у нас ідентифікатор L. Це по стандарту затягнулося з електрики. М двадцять два для наглядності. Також, що, що я тут обираю? У мене в класифікації зазвичай вже є типу список приміщень, який йде по конкретному об'єкту. От, я хочу, щоб в нас це було на кухню. Тут я обираю кухню-вітальню. А чому це обов'язково? Тому що в моїй табличці, в моєму шаблоні, воно підв'язує, щоб було видно, в якому приміщенні які конкретні елементи. І що ми бачимо? Ось, ось воно у нас отут з'явилось. Кухня індивідуального виготовлення – це те, як ми її назвали, коли зберігали об'єкт. Те, як вона виглядає в три де, те, як вона у нас виглядає на плані, картинка, яку ми її назначили. І тут я пропишу, що це індивідуальне виготовлення.
Або я можу просто скопіювати отсюди. Все це робиться дуже швидко. Хочу ще окремо розказати, як я роблю, наприклад, щоб в мене в цю ж специфікацію підгрузило, що конкретний стіл, але при цьому залишати елементи, які в мене є архікадовські, архікадовські стандартні. Я знаходжу на сайт цього стола, що мені треба його внести в проєкт. Зараз я його перенесла на інший монітор, ви його, мабуть, не бачите. А, так і має бути. <laughs> Далі. Наприклад, я створюю звичайний стіл. Звичайний архікадовський стіл. Зараз він подумає. Ми поки що можемо попити чайок. Угу. Стіл прямокутний. Дивимось, трошки його можемо коригувати, так, щоб воно в нас гарно було в три дешки. От. Отакий у нас виходить стіл. А, трошки я коригую тут, я роблю це вручну. Багато хто робить це теж через граф заміну, але мені більш подобається, коли я роблю це вручну. От, ну, це просто скоріш звичка. От, у нас є отакий стіл, ми кажемо, що він буде метр двадцять на шістсот, наприклад. Мало, сімсот. От. Далі що я роблю? Я відкриваю налаштування об'єкту контрол шифт о і міняю йому цю картинку. Я її вставляю звідси з сайту. Я її просто через скріншот копіюю. Хоп, відобразилась. Далі воно мене питає, зберігати зміни чи ні. Тут важливо, я зберігаю. І воно не перезаписує зверху, типу, стандартні архікадовські елементи. Воно мені пропонує зберегти його як новий. Я йду туди, де папка мого об'єкту, і пишу, пишу стіл гарний. Це теж я роблю для того, щоб ми з вами знали, що це саме той стіл. Зберігаю. Далі, я, в мене тут на плані залишається той стіл стандартний архікадовський. Я до нього повертаюсь. Знаходжу тут а, в папці свою нову папку, і мені треба обрати цей. Але є нюанс, якщо я просто тисну отак от, то воно мені повертає до стандарту оцей негарний. Мені так не підходить, я ж все налаштувала вже.
Ctrl-Alt висвічується отака от піпеточка. Нажимаємо і все. І в нас на плані той стіл, який ми створили. Стіл гарний. <laughs> А в нього теж неправильна ідентифікація. Ми зараз підгружаємо, пишемо, що він М двадцять три. І обираємо, що він е, стоїть у нас в кухні вітальні. Дивимося специфікацію. Ось він у нас з'явився М двадцять три. Виглядає так, як ми його налаштували, картинка, яку ми вставили, назву, яку ми прописали. Сюди просто вручну я вставляю посилання. Все. І таким образом, таким чином, в нас буде готова класна пробудована три дешка, упорядкована специфікація, гарні картиночки, які не треба вставляти вручну, і загалом крутий і класний і якісний проєкт. Сподіваюсь, було корисно. Дуже дякую, буду чекати ваші коментарі.